Всіх вітаю. Так, дивіться, робочі будні, як у нас розпаковки. Це розпаковка для Ігоря. Ну, студент вже перебрав транзистори. А ну розкажи, де тут які? Заодно і перевіримо. Як так, сортував, длинна нога, да?
602, 600, 602, дивіться, три повних і три половинки.
Так, я понял. Ну, це условно 4,5 штуки.
Да. Дивіться, 601, дві половинки, одна ціла.
І одні ціла, дві штуки. Так, ну то що лежить?
Дві штуки. Оце 203, 203 ось наші, а це імпорт.
203? Ага. Так.
Вони були всі в кучі, я їх посортував.
Так. Дальше.
Дивіться ще, 630, дві наших було. Оці всі остальні імпортні.
Ага. Це імпорт. Так, поїхали.
Ось дві колбашки і третя вона.
Ну, це не ложка, зараз порахуємо. Так. Процесори два штуки. Один з чорним квадратом.
Один з чорним квадром, другий без.
Да, що ти по цінам сразу скажеш по процесорам, бо людям цікаво. Чи не скажеш сразу?
По процесорам зразу не скажу, треба дивитися.
Ну, треба, я тобі скажу.
Я знаю, оце дорожчий.
Ну, понятно, що цей дорожчий.
<laughs>
Цей мінімум 150 гривень стоїть, це я тобі так сразу скажу. Ну, а цей мінімум 90 стоїть. То есть тут 150 плюс 90 плюс за штуку.
Угу.
Так, це що лежить оце? Це нові?
Це нові, так. Да.
Да, отложив. Все.
От ножив нові, вони дорожчі.
Все, ну у той один іще дорожчий. Там один, бач, ну, да.
Так, да, оцей.
Так, дальше, що у нас тут? Поїхали.
У нас світодіоди, срібло треба.
Світодіоди, помниш ціну?
Гривня 50 штучка.
Штука, да?
Да.
Ну, піде, нормально.
Срібло треба магніт, не магніт перевіряти.
Ціни помниш на срібло?
Не магніт 22.
Плюс. Ну, 22 плюс. Если багато, то може і 23 порахуємо.
22 плюс. Да.
Там.
Не магніт 30-50.
Я понял, молодец. Так, а ну на 814 у нас людина, он сидить, считає. Роман Петрович, не отвлекай. Я студента вчу, ти вже не студент. Все, газуй.
Перевіряємо 10 гривень штучка.
Почем? 10, вони всі розкусані, Діма, нормальні всі?
І ще було, дивіться, мікросхеми були ось.
Ну, не всі розкусані, ну.
Вони всі покусані, це хорошо.
Так.
Тільки ось були в них крилаті мікросхеми, вони дорожчі йдуть, чим ці на вес. Ці на вес, ці пошту.
Я понял. Ну ти посортував, все, одібрав.
Так, да.
Тут Діма зараз дорахує, до тих докинем. Так, дальше, пам'ять.
Пам'ять була тут така железна штучка, прошу дуже знімати оці металічні штучки, тому що.
Ну вона одна була, нічого не переломився.
Да, одна, да.
Все, молодець. Пам'ять почем?
Пам'ять 950 гривень за кіло.
Та ні, вже 1000 можна рахувати.
1000, уже 1000.
Все, запишеш 1000. Так, плати, дивіться. Була зелена плата, ну це я порахував. І були комп'ютерні без металу, тут питань нема. Почем плати?
Зелена?
Да.
Зелена 30 гривень.
Ні, 30 гривень то вже, ну, стара ціна. Ну, така зелена можна навіть по 50 рахувати.
Ну, 50 тоді.
Комп'ютерні оці.
Почем? А ну.
Це як стара материнка, типу, считай, 60 гривень за кіло.
Да. Не типа, яка 60? 160.
Так, а, стара?
Стара материнка, да.
Ну, тоді 160, да.
Ти дивись, бо мені потім хейтери понаписують.
<laughs> Так, стара 160, нова 60. Так, оці я бачу
Так. Це я посортував, це менше 5 чіпів. Ну, це, да.
менше 5, це по 200 гривень.
Не 200 вже.
250, 300.
350.
350. Та я ж не знаю на.
А це вже нова, це вже можна по 1000 рахувати.
Тоді як пам'ять можна.
Телефони, да, ну ми ж ростем, надо ціни, блін, за это все.
Тоді можна і до пам'яті.
Можна до пам'яті кидати.
Все.
Ну, лучше окремо, ну раз ти кинув, потім сам перебереш. Так, дальше.
Хорошо.
Це в нас що?
Полубачата. Їх треба перевіряти на магніт.
Треба перевіряти на магніт. Ціна.
Ціна 6 тисяч за кілограм.
Ну, це мінімум 6, а там, якщо імпортних небагато, можна 6,5 і 7 рахувати. Так, ну вроде все, пробіглись, то порахуємо. Так, КМки, ціни помниш?
Кемки зелені 48.
Мінімум.
Да.
А куклені магнітом треба провірити.
А куклені я провірив, вони не магнітні.
Не магнітні, скільки?
Не магнітні 12 гривень.
Ну, трошки менше, зараз паладій трошки впав. Тут. Не, ну, тут їх небагато, можемо і так порахувати, потім з тебе вичту. Так, ну вроде все. Все, всім дякую, далі буде. Так, дивіться, дорахували посилочку. Ну, от, ну, транзистори, все окремо, все по полочках, все поштучно. Єдине, що об'єднали ушасті мікросхеми 814, ну, вони в одну ціну йдуть. В мене вийшло 4674 за все. Полубачата перевірили, срібло перевірили, посортували. Так, пам'ять, ну, плати я вже закинув мобільні. Я їх знімав, показував, ціни називав. Так що, ну, дивіться. Посилка невеличка, але, ну, 4674, все пораховано, і студенти вчаться, і, в общем, все добре. Бажаю, щоб усім. Всім дякую, підписуйтесь.